У Ла Лізі стартує дев'ятий тур. І розпочинають його Реал Ов'єдо та Еспаньол. Від гостей матчу ми побачили два голи у другому таймі. На сімдесятій хвилині забив Гарсія, а на вісімдесят другій відзначається Мілья. Рахунок нуль два, Еспаньол забирає свої три очки. вісімнадцяте жовтня, дев'ятий тур у Ла Лізі. Севілья вдома поступається Мальорці з рахунком один три. Господарі забили першими на шістнадцятій хвилині. Відзначився Варгас. А Мальорка вже у другому таймі відзначились тричі. Забивали голи Мурікі та дубль у Джозефа. Барселона змогли вирвати перемогу у Жирони. Араухо вийшов на заміну та на третій хвилині доданого часу забиває переможний гол. два один. Вільяреал та Бетіс розіграли нічию два два. Дубль на рахунку Антоні. Атлетіко з мінімальним рахунком обіграли Осасуну. один нуль. На шістдесят дев'ятій хвилині забив єдиний гол Альмада. дев'ятнадцятого жовтня у Ла Лізі пройшли чотири матчі дев'ятого туру. Ельче та Атлетік розіграли нульову нічию. Сельта та Реал Сосьєдад нічия один один. У середині першого тайму відкрив рахунок Дуран. А в кінці матчу вже на вісімдесят дев'ятій Солер зрівнює. Леванте поступаються Райо Вальєкано з рахунком нуль три, де Фрутос оформив дубль. Третій гол на шістдесят п'ятій хвилині забиває Гарсія. Реал у тяжкому матчі з Хетафе виривають перемогу з мінімальним рахунком. Забив єдиний гол Кіліан Мбаппе на вісімдесятій хвилині. Натомість у Хетафе два вилучення. Алан Ньом вийшов на заміну на сімдесят шостій хвилині, а вже через хвилину отримав червону за фол проти Вінісіуса. Друге вилучення у Алекса Санкріса на вісімдесят четвертій хвилині, друга жовта картка. Тож Реал Мадрид випереджає Барселону, набравши двадцять чотири очки за дев'ять матчів Ла Ліги. Барса на другому місці – двадцять два очки. Вільяреал на третій позиції – сімнадцять очок. Атлетіко і Бетіс набрали по шістнадцять. На шосте місце піднявся Еспаньол. На останньому місці в лізі розмістилася Жирона, де грають Владислав Ванат та Віктор Циганков. Реал Ов'єдо та Реал Сосьєдад теж мають по шість очок. Наступний тур у Ла Лізі пройде з двадцять четвертого по двадцять сьоме жовтня. Слідкуємо та вболіваємо за улюблені команди.